Юдзі Ітадорі. Звичайний школяр, чиє життя змінюється після випадкової зустрічі з проклятим об'єктом. Після пробудження стародавнього прокляття у своєму тілі Юдзі стає магом дзюдзюцу та учнем академії. Але світ поринає в хаос. У Шибуї починається війна між магами і проклятими духами, а Годжо виявляється запечатаний. Друзі Юдзі вмирають один за одним. Сукуна показує свою справжню силу, стираючи місто з землі. Маги опиняються у грі, організованій давнім ворогом. Кендзяку хоче захопити світ дзюдзюцу. Чи зможе людство вижити? Або прокляття візьмуть гору? Доля вирішиться у магічній битві.